Шановні краяни, дорогі гості, пані та панове, щиро вітаємо вас з найвеличнішим святом, двадцять восьмою річницею Днем Незалежності України та Днем Державного прапора України. Сьогодні ми вперше святкуємо цю знаменну дату на історичному місці – Пнівському замку. Пнівський замок – це місце, де живе історія, де минуле не протистоїть сучасності. Тут живе нерозвіяний дух історії, що увібрав легенди та загадковість не лише Пнівського замку, а й усієї навколишньої території. Пнівський замок пройшов немалий та нелегкий шлях від минулого до сьогодення і зумів зберегти свою міць та незламність.
Тож дай нам, Боже, щасливо провести це свято в мирі та злагоді, зробити все можливе та неможливе для збереження історії, культури, національних традицій та духовного відродження нашого краю.
На сцену запрошуємо голову районної ради Івана Гурмака, новообраного народного депутата України Зіновія Андрійовича, першого заступника голови районної державної адміністрації Богдана Зеленчука, виконуючого обов'язки міського голови Тараса Пекарського, Пнівського сільського голову Василя Гладиша, Юрія Стефанчука, виконавчого директора Івано-Франківського відділення Асоціації міст України, примара міста Шомкута-Маре, Румунія, Іоанна Буду.
Урочистості з нагоди Дня Державного прапора та двадцять восьмої річниці Незалежності України дозвольте вважати відкритими.
До слова запрошуємо новообраного народного депутата України Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу! Шановні учасники російсько-української війни, шановний пане голово, шановні представники міжнародної делегації, шановна громада рідного краю. Сьогоднішній день я гордий, радо вітати всіх учасників і гостей етнофестивалю Ginger Fest. Саме найколоритніший, найнеординарніший фестиваль, яким громада Надвірнянщини йшла десятиліттями, відкривається сьогодні. Приємно двічі. тридцять років тому волелюдне віче сьогодні в день Дня Державного прапора зібрав десять тисяч людей, які прагнули української незалежності. Саме синьо-жовтий прапор, який став святинею у кожній надвірнянській родині, став початком відродження української держави в Надвірнянському районі. Джинджурфест, джинджура, квітка, яка є окрасою українських Карпат і фест, моцно, сильно, так як у нас тут є на Надвірнянщині. Ми маємо назву фестивалю Ginger Fest. Хочу сьогодні привітати всіх гостей і учасників етнофестивалю. А в першу чергу хочу подякувати організаторам. Повірте, за останніх декілька років, коли громада нашого міста, району під чітким керівництвом району і міста, депутатів району, області і міста все зробили для того, щоб ми сьогодні мали можливість відтворити, відновити нашу Пнівську твердиню, Пнівський замок, який має сьогодні місце на фестивалю Ginger Fest. Сьогодні є реалізація проєкту «Малі міста, великі зміни». А перший проєкт дві тисячі сімнадцятого року обласної ради «Великі зміни малими кроками. Замок Куропатвів». І саме за цих три роки зроблено великий пласт роботи, який говорить про відновлення Пам'ятки архітектури вже місцевого значення Пнівського замку. Хочу подякувати і привітати всіх, хто приклався для того, щоб цей фестиваль відбувся. Бо сьогодні спільними діяннями зроблено неможливо. Хто би міг мріяти і думати, що саме сьогодні ми будемо відкривати цей фестиваль. Тому в цей день хочу всіх привітати з святом Дня Державного прапора. Думаю і більш чим переконаний, і впевнений, що цей фестиваль буде щорічний. І прикладуть чималі зусилля для того, щоб він відбувався тут, на Пнівському замку. Всі дні бажаю всім вам міцного здоров'я, мирного неба, спільних перемог заради щасливого майбутнього нашої держави. Слава Україні!
Слово має голова районної ради Іван Гурмак.
Шановні організатори фестивалю, шановні гості, запрошені, всі присутні, слава Ісусу Христу! Найперше вітаю вас з Днем Державного прапора України, який сьогодні свято відзначаємо. Насправді це є той символ нашої державності, під яким і сьогодні гинуть молоді хлопці-українці, боронячи нашу незалежність. І завтра, святкуючи День Незалежності України, ми маємо всі переоцінити, якою ціною вона нам дається на двадцять восьмій річниці, відколи Україна постала як незалежна держава. В сьогоднішній день хочу вас привітати з символічним дійством на замку Куропатви з нашим фестивалем. Хочу побажати, щоб вся організація відбулася на належному рівні. Хочу, щоб ці вихідні дні, які у нас є, наповнили нас добротою, добрим настроєм і надали нам всім сили для того, щоб ми подалі розбудовували нашу незалежну Україну. Дякую всім за увагу, гарного відпочинку. Слава Україні!
Слово надається першому заступнику голови районної державної адміністрації Богдану Зеленчуку.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мрії здійснюються. Мрії чотирьох мрійників Зеленчука Богдана, Новосельського Тараса, Христини Богославець і Володимира Молдавчика здійснилися. Я вам скажу відкрито, щиро, коли ми поспілкувалися в лютому місяці, чи це можна реалізувати. Можна, якщо хотіти.
Все можна привернути. Я дякую всім, хто долучився до фестивалю. Я дякую всім, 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 і дуже багато знають, хто до цього долучився. Я дуже дякую депутатам міської ради, районної ради, які підтримали на минулій сесії, щоб ми співфінансували це дійство. Повірте одне, етнофестивалю щорічному Джинджурфест бути. Я відкрито це говорю. Сім років не було. Без політики, так як ми домовлялися, без, без, без. Але є дійство для наших дітей, для нашої громади. І цей символічний прапор, сьогодні, який в День прапора, коли гімн звучав, повірте одне, це є респект. Дякую, хто підтримав. Успіхів, слава Україні!
До слова запрошуємо виконуючого обов'язки міського голови Тараса Пекарського.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім присутнім. двадцять третє серпня – День Державного прапора України. Для мене знаковим є те, що День Державного прапора відбувається, святкується напередодні Дня Незалежності нашої держави. Тому що значення цього жовто-блакитного стяга для становлення нашої незалежності неоціненний. Жовто-блакитний стяг має тисячолітню історію. Століттями він піднімав людей до героїчної, українців до героїчної боротьби за незалежність, за свободу. Сто років, двісті років назад він майорів на, на передових боротьби за, за українців, за е, незалежність. Шановні учасники фестивалю, дивлячись на, на змінений Пнівський замок, погоджуюсь з Богданом Івановичем, що сім років назад ми не могли мріяти про те, що тут відбуватиметься таке. Таке величне дійство. Хочу подякувати Надвірнянській громаді, надвірнянській владі в особі депутатів, в особі апарату, Пнівській сільській раді, Пнівській громаді за те, що вони нас гостинно прийняли на своїй території. І хочу побажати вам в ці фестивальні святкові дні хороших вражень, приємних вражень, гарного відпочинку. Щоб ми розуміли, що українці як вміють відстоювати своє, так і вміють святкувати. Всього вам найкращого в ці дні. Слава Україні!
До слова запрошуємо Юрія Стефанчука, виконавчого директора Івано-Франківського відділення Асоціації міст України.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Насамперед дуже приємно, що я є запрошений серед гостей, які сьогодні мають можливість насолоджуватись цим добрим фестивалем. І хочу приєднатися до всіх вітань, які сьогодні звучали в честь чудового дня, Дня прапора, адже цей, це знамено є для нас символічним волі, сили, боротьби. Тому хочу схилити голову перед солдатами, які сьогодні захищають честь України. І також хочу привітати всіх учасників з цим чудовим святом, оскільки це свято це є е, чудова символіка, визначена роками людей, які тут проживають. Тут є добрі вишиванки, в яких ми вдіваємося, які шили нам бабусі, матері. Тут є добрі напитки, страви, які притаманні тільки Надвірщині. Тому вітаю вас з цим святом і хочу наголосити, що сьогодні в синергії міської ради, середньої районної ради, адміністрації та громадської організації «ФИСТ» реалізується проект «Малі міста, великі враження». Ми, як Асоціація міст України, є співорганізаторами цього проекту. І дуже приємно, що Надвірнянщина виграла цей проект, і вона є одна із п'яти в нашій області, яка має можливість за кошти Міністерства фінансів, Міністерства культури України реалізовувати цей чудовий проект. Тому я вам бажаю гарно святкувати, бажаю і чув, що він буде щорічний, і бажаю, щоб ці традиції тільки передавались і примножувались. Слава Україні!
Просимо керівників району та міста вручити нагороди.
Нагороджується з нагоди двадцять восьмої річниці незалежності України орденом матері бійця АТО пані Оксана Будзак. Знакою Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради за бойову звитягу нагороджуються учасники російсько-української війни на сході України Іван Кузьменко. Відзнакою Надвірнянської районної ради за заслуги перед Надвірнянщиною нагороджується Роман Ванжура, Руслан Куржос, Андрій Долинський, начальник відділу інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю та організаційної роботи апарату Надвірнянської районної державної адміністрації Надія Головінська.
Такою ж грамотою нагороджується начальник відділу будівництва Надвірнянської районної державної адміністрації Богдан Чих. Запрошуємо до нагородження директора головного редактора медіа-центру «Народна воля» Івана Гричука, директора Т Р К «Надвірна» Богдана Климковецького та директора Надвірнянського районного будинку культури Івана Романюка. Ми сьогодні маємо ще одну приємну місію. Для нагородження запрошується директор Пнівського сільського будинку культури Ірина Гордійчук.
Обі- обіцяного скільки років чекають, пане Іра? Три? Але зараз соло має бути.
Також ще раз е, дозвольте запросити до слова виконавчого директора Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрія Стефанчука.
Ще раз доброго дня. Коли розглядався цей проект, який був поданий для запровадження цього свята, було зрозуміло одну дуже просту річ, що він був зроблений в синергії всіх можливих ресурсів, які сьогодні є. Тому від імені Асоціації міст України, яка є співорганізатором цього проекту, хочу нагородити подяками за розвиток місцевого самоврядування, за розвиток культурного простору та популяризацію об'єктів культурної спадщини Надвірнянську міську раду. Зіновій Мирославович, міський голова останнього скликання станом на сьогодні, він розпочинав цю діяльність, тому, Зіновій Мирославович, і вас вітаємо і дуже дякуємо за ту плідну роботу, яку, я впевнений, будете продовжувати в Верховній Раді України.
Служу громаді округу.
Хочу нагородити також самою подякою Надвірнянську районну раду, яка долучилася активно до впровадження цього фестивалю.
Дякую всім депутатам районної ради і апарату районної ради. Дякую.
Хочу нагородити такою ж самою подякою Надвірнянську районну державну адміністрацію, яка долучилась і впровадила цей проект.
Це подяка не керівництву, а тих рядових людей, які проводили і проводять чергову роботу. Дякую чиновникам районної державної адміністрації. Це ваша грамота.
Хотілося б сказати, що будь-який фестиваль, а будь-який громадський простір не обходиться без громадської організації. Ми знаємо, що натхненниками цього свята є громадська організація «ФИСТ», і ми б хотіли її нагородити такою подякою, оскільки долучилися, працюють, розвивають, мають ідеї і впинно втілюють її в життя.
Шановне панство, насправді разом ми сила. І те, що ви тут, це правда. Дякую всім.
Для вручення цінного подарунка директору Пнівського сільського будинку культури запрошується новообраний депутат Верховної Ради Зіновій Андрійович, голова Надвірнянської районної ради Іван Гурмак, перший заступник голови районної державної адміністрації Богдан Зеленчук та виконуючий обов'язки міського голови Тарас Пекарський.
Готова.
Мені багато раз обіцяли, але мені пообіцяли одні люди із районної ради, коли було сорок років моєї роботи, що пораз третій уже точно буде. І так пораз третій я маю баян. Вам дуже щиро всім дякую. Най вам Бог помагає і слава Україні! І відразу пробую. Грає! Дякую!
Щиро дякуємо керівництву за відзнаки і запрошуємо всіх на святковий концерт.
Шановні громадо Надвірнянщини, знаєте, ми е, останніх декілька місяців провели три демократичні вибори, троє демократичні вибори, і, і Центральна виборча комісія відзначила десять осіб, які е, брали велику участь, і ми хотіли сьогодні привітати їх. Я запрошую до нагородження Василь Лукач, Член о, окружної комісії Михайло Бойчук, Василь Василик, Ольга Кашуба, Ярослав Лесюк, Любов Коцько, Юлія Коровіна, Наталія Мушкевич, Наталія Мідак, Іван Бабій. Ці люди нагороджені Центральною виборчою комісією за проведені якісні вибори. Ми вам дякуємо, бо направду громада Надвірнянщини відзначилися і одна з тих громад, яка була відзначена в найбільшій якості проведення виборів. Дякую.
Я вам щиро дякую, що ми маємо Україну. Хай вам Бог помагає.